Всім привіт! На жаль, через брак такого цінного ресурсу, як час, довелося віддати автівку Chery Tiggo перше покоління, дві тисячі восьмий рік виробництва, українська збірка до ес те о на заміну деяких запчастин. Ось це вже зняте з автівки. Ще рік тому хотів почати міняти з шарових опор, але то, не, то немає часу, то ніколи, то ще щось. І ось так воно відтерміновувалось. І зібрався деякий набір. Це були спочатку шарові опори, потім додавалися рульові тяги, рульові наконечники, сайлентблоки ричагів передніх, стійки та втулки стабілізатора, пильник рульової рейки. І в процесі заміни оцього виявилося, що на моїй автівці мертві опори амортизаторів. Також вони додавались і був мертвий один пильник на шрус. Щодо того, як вела себе автівка, у мене ніяких нарікань не було. Інколи при переїзді через нерівності легенько так щось підгупувало, це перше. І в останню неділю-півтори почало частіше проявлятися такий глухий щелчок в ногах водія, коли йде ду-, коли йде повний виворіт колеса в одну чи в іншу сторону, і при цьому відбувається початок руху. В принципі, автівці моїй чотирнадцять років, із всіх цих запчастин, як виявилося, мінялася тільки одна рульова тяга. І зазвичай я роблю все по автівці сам, але так виходить, що кожні вихідні в мене чимось зайняті, і до автівки у мене ніяк руки не доходять. Тому ось довірився СТОшникам. В принципі, в мене поки що ніяких нарікань, окрім такого шкурного питання, як ціна, немає. Але я розумію, що будь-яка справа, тим більше зроблена спеціалістами, повинна бути оплачена. Єдине, на що в мене немає номера, це пильники. Це рідні. Вони такі, такі, начебто як пластикові, вони дубові. Ті, що зараз стоять на автівці, вони резинові, вони м'якенькі. Ці ось пильники тримались на рульовій рейці та рульовій тягі за допомогою пружинних хомутів. Якщо чесно, пружинні хомути – це повне лайно. Я намагаюсь їх міняти в автівці, де тільки добираюсь, тому що пильники тримались тільки на рейці. Там пазик є, воно якби начебто защолкується і тримав, ну, як тримався, але герметичності, мабуть, там ніякої не було. А ось те, що рульова тяга, вона ось отак йорзалася всередині пильника, що одна, що друга. І тільки завдяки тому, що в автівці невелик, у автівки невеликий пробіг, в шарнир рульової тяги вода не потрапляла. Це єдине, що я брав на авторинку в профільному магазині. Все інше підбирав сам. По шаровим опорам. Нові шарові Toyota рав чотири, і у них єдине місце, яке трошки не співпадає зі старими, це ось оця привалочна площина. Вона вища. І при монтажі опора нормально не притискається до ричага. Вирішується дуже просто. Ця частина зчесується до потрібного рівня. Опори від рав чотири.
Вони виглядять абсолютно ідентичними. Єдине, що довелося трішки доробити, це на ці дві шпильки. Ну, отвори в наших стаканах довелось трішки розсверлити, щоб воно нормально війшло. Ось оцей війшов взагалі без, без проблем. В цих опорах сепаратор, сепаратори підшипника були тут просто зм'яті. Ось такий от сепаратор, точніше те, що від нього залишилось. Сепаратор сталевий, не пластиковий. Втулки стабілізатора, тут також не все так гладко. По каталогам видаються втулки вісімнадцять і двадцять міліметрів з внутрішнім діаметром під передній стабілізатор. У мене двадцять один міліметр стабілізатор. Всі номери тих запчастин, яких я примінив, які я замінив, ставлю в описі під відео. Всім дякую за увагу. Мирного неба. Україна переможе. До побачення.